Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами зібралися, аби поговорити про тиждень української писемності та мови, який буде тривати у місті Києві. І сьогодні з вами я, Старостенко Ганна, заступниця голови Київської міської державної адміністрації, курую мовне питання в столиці. Також з нами сьогодні уповноважений з захисту державної мови пан Тарас Кремінь, а також Софія Денисюк, операційна директорка руху «Єдині», наш давній і добрий партнер з проведення мовних курсів різноманітного гатунку, особливо в часи воєнного періоду. А сьогодні ми зібралися з вами, аби проговорити все те, що готує місто до Дня української мови і писемності цьогоріч у зв'язку з тим, що змінився церковний календар, і ми, відповідно, на два тижні раніше відзначаємо наші церковні свята, і, відповідно, свято Нестора Літописця, яке раніше припадало на дев'яте листопада, відтепер відзначатиметься двадцять сьомого жовтня. Відповідно, вся країна буде відзначати День української мови і писемності саме двадцять сьомого жовтня. Але Києву мало одного дня. Київ – столиця України, Київ – місто, звідки все починається, і тому ми би хотіли, щоб в Києві був цілий тиждень української писемності та мови, тому що у нас є дуже цікавий продукт, який ми можемо запропонувати усім містянам столиці різних, різного віку, різних статків, різних інтересів, аби вони могли поринути в україномовне середовище, покращити свої знання з української мови і напрацювати у разі потреби навички спілкування українською. Зазначу, що мова для нас в умовах війни має дуже велике значення. Це те, що нас єднає, гуртує, це те, що сьогодні нас ідентифікує як окрему націю, і тому в умовах війни питання мови є також питанням національної безпеки. Саме тому, розуміючи важливість і актуальність мовного питання, ми рік тому саме у співпраці із паном Тарасом і у співпраці з громадськими організаціями розпочали нашу роботу над міською концепцією ствердження української мови в усіх сферах столичного життя. І ми напрацювали низку програм, низку документів, які об'єднали саме цією концепцією мови, і ця концепція була прийнята Київською міською радою в квітні цього року. Ця концепція базується на соціологічних дослідженнях, які показують, що на сьогодні в Києві переважна більшість містян, а це вісімдесят шість відсотків усіх, хто мешкає в місті Києві, хто взяв участь в дослідженні, вони визнають своєю рідною мовою українську, саме українську мову. Але, на жаль, в повсякденному житті лише половина спілкується нею. Я ще раз підкреслюю, в повсякденному житті. Тобто ми розуміємо, що освіта у нас відбувається українською, наші державні служби, органи місцевого самоврядування працюють українською, але не секрет, що на вулиці ми дуже часто чуємо російську мову. І от нашою концепцією ми вирішили розробити такий системний підхід, який би дозволяв усім бажаючим переходити на українську. І саме соціальне, соціологічне дослідження показало, що що заважає киянам. Киянам заважає звичка і відсутність знань. Тому наші заходи, вони досить цікаві, інтерактивні, які дозволяють розвивати звичку говорити українською мовою, формувати україномовне середовище, яке дозволяє усім бажаючим, незалежно від вподобань, переходити на українську. І саме тому наразі вже на виконання цієї мовної концепції у нас діє більше п'ятдесяти розмовних клубів, розмовних спеціальних тренінгів, програм, які можна, до яких можна долучитися як офлайн, так і онлайн, на базі бібліотек, на базі хабів, які існують в місті Києві, чи то центр, в центрі хаби, чи то ай-хаби, чи то інші заклади, наприклад, як наш столичний університет імені Грінченка, де можна у цікавий інтерактивний спосіб долучитися і покращити свої знання. Отже, зараз я перейду більше до тижня. Саме цей тиждень він пропонує цікавий формат. Я впевнена, що кожен бажаючий зможе знайти для себе той захід, який дозволить йому опанувати українську мову або покращити свої знання. Зокрема, на базі бібліотек ми плануємо мовні турніри, різноманітні челенджі, флешмоби, виставки і вечори української поезії. Більш детально у нас буде посилання на сайт, і ви зможете подивитися на сайті К М Д А, де саме, в якій бібліотеці, о котрій годині, який захід буде відбуватися. Також на базі нашого Київського університету імені Грінченка ми Будемо проводити мовний марафон для учнів старших класів. Незважаючи на те, що наступний тиждень це канікули, але можна підключитися онлайн і буде взяти участь в такому мовному марафоні. Наші заклади освіти столиці, вони визначилися з тим, що перший тиждень після канікул у них відбудеться саме тиждень української писемності та мови, і в усіх школах, в усіх закладах освіти міста Києва будуть запропоновані серія заходів саме з української мови. І також для нашої молоді запропоновано багато цікавих заходів на базі, на базі нашого Київського молодіжного центру. Це і молодіжні стендапи, майстер-класи з імпровізацією українською, онлайн-челенджі, ютуб-подкасти, тобто те, що може спонукати молодь більше говорити українською в повсякденному житті. Спільно з департаментом молоді і спорту в перші дні листопада, тобто це наступні вже фактично вихідні, ми плануємо провести сімейний мовний фестиваль для того, щоб долучити максимальну кількість сімей для участі в, в ньому, а також спільно з нашими партнерами і рухом «Єдині», а також з уповноваженим з державної мови Тарасом Кремінем пропонуємо у партнерстві великий форум «Українська мова перемоги». Про це Софія розкаже трошки пізніше. Ну і, звісно, традиційно ми будемо писати диктант української писемності, радіодиктант двадцять сьомого жовтня об одинадцятій годині спільно до нас приєднається також Київська міська рада в сесійній залі, депутатський корпус зі своїми помічниками, секретаріатом долучаться до написання радіодиктанту. А також наші комунальні ЗМІ планують серію заходів, телепередач, радіопередач, таких як «Перемикай на українську», музичний радіоблог, «Назва має значення» та інші. Я впевнена, що в соціальних мережах ви побачите багато цікавих флешмобів, до яких, я сподіваюся, долучиться більшість містян. Отже, цей тиждень, я сподіваюся, дасть поштовх для того, щоб усі бажаючі, хто ще, на жаль, не може користуватися з тих чи інших причин в повсякденному житті українською, дати їм ту наснагу, впевненість, а також практику для того, щоб от, ота мовна ідентифікація, про яку я казала, що більшість, більшість містян на початку мого виступу, вісімдесят сім відсотків містян вважає українську рідною, щоб і така кількість могла користуватися мовою в повсякденному житті. Дякую дуже. Зараз передаю слово пану Тарасу.
Дякую, пані Ганно. Шановні колеги, Шановні представники медіа, кияни, мені надзвичайно приємно, що до Дня української писемності та мови, а цього року ми будемо вшановувати пам'ять преподобного Нестора Літописця двадцять сьомого жовтня, в кожному куточку України, в кожному місті і в столиці в першу чергу буде проведена низка величезних, неймовірно цікавих заходів, пов'язаних із утвердженням популяризацією української мови. Скажу навіть більше, радіодиктант разом із тим велелюдні заходи з підтримки і популяризації української мови відбудуться і в місцях проживання українців, чи то закордонних українців, або тих, хто в умовах повномасштабного вторгнення вимушено опинився за кордоном. Тому, я думаю, не менше десятка мільйонів долучиться до радіодиктанту національної єдності, і це справді, напевно, буде один із наймасовіших радіодиктантів за всі роки української незалежності, відповідно, час з моменту його написання. Мені радісно, що в Києві залишаються лідерські позиції в питаннях утвердження і популяризації української мови. І крім згаданих заходів, хотів би нагадати, що міська влада доволі активно працює над тим, щоб не тільки привести у відповідність діяльність окремих сфер до норм закону, але й працює, звичайно, на випередження, тому що столиця є містом прийняття рішень державного характеру, столиця є місцем зустрічі лідерів світових держав, і мені приємно і радісно, що місто задає тон і моду на все, що пов'язано з українською у світі. Тому, зважаючи на ці та багато інших викликів в умовах повномасштабного вторгнення, ні в кого не виникає сумніву, що українською спілкуватися не тільки престижно, не тільки модно, але й безпечно. І маркер «Свій-чужий» став одним із показових з перших днів окупації і передмістя Києва, і в тому числі окупації тих наших міст і містечок на півдні, на сході країни. Тому спілкуватися українською сьогодні – це бути людиною гідною, це захищати свій мовний фронт, дбати про свою родину і думати про завтрашній день, день деокупації української землі, української території, а значить української свідомості. Ми жодним чином не зупиняємося на питаннях деколонізації інформаційного простору. Ми продовжуємо працювати над підготовкою відповідної інфраструктури, яка буде працювати на відновлення деокупованих територій. І ми прекрасно знаємо і відчуваємо, що місто Київ – це і місто компактного проживання багатьох, хто тимчасово опинився за межами своїх домівок. Цього тижня на засіданні Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Верховної Ради України Міністерство культури та інформаційної політики презентувало проект державної цільової програми сприяння опанування української мови як державної до тридцятого року. І, звичайно, вона увібрала в себе кращі практики, кращих стратегій і програм, які вже працюють на теренах нашої держави. Хочу підкреслити, що разом із Київською ми маємо сімдесят сім місцевих програм, з яких сімнадцять обласних програм, а також тих програм, які реалізуються в межах окремих громад. Всі без виключення громади, скажімо, Херсонщини на деокупованій території мають міські програми. Всі без виключення бібліотеки, бібліотеки філія міста Києва і багатьох інших міст мають розмовні клуби і мовні курси, які сприяють підвищенню мовної компетенції. Але разом з тим треба підкреслити, що все-таки роботи попереду дуже багато. І саме від молодіжного середовища, від закладів освіти і культури, від органів влади місцевого самоврядування, сфери обслуговування, інтернет-простору залежить надзвичайно багато, наскільки позиції української мови будуть сильними. Тому я звертаюся до молоді бути максимально активними у питаннях мовної гігієни і мовної культури, я вже не кажу про інформаційну гігієну. Звертаюся до колег із закладів культури Києва і далі залишатися лідерами у своїй діяльності. Хочу окремо відзначити університет Бориса Грінченка, єдиний в Україні столичний університет, який входить до переліку найпопулярніших серед здобувачів освіти. Це стосується і Київського театру опери, який першим і одним з небагатьох в Україні, який перекладає світову класику українською мовою. Звичайно, хочу відзначити і ті локації, тих, хто е, має відношення до мовних курсів при бібліотеках, тих, хто на теренах комунальних установ працює над тим, щоб максимально забезпечити присутність української мови. Тому я думаю, що разом із сьогоднішньою презентацією Тижня мови, а значить і Тижня моди на все українське в столиці, ми побачимо аналогічні приклади і в інших містах, і містечках і України, ну і, звичайно, зарубіжжя. Тому що, підкреслю ще раз, в умовах повномасштабного вторгнення українська мова відіграє ключову і базову роль в питаннях захисту національних інтересів, а значить нашої свободи і нашої гідності. Хочу сказати, що Київ завжди був і завжди буде залишатися містом прийняття рішень. І нагадав би і про Революцію Гідності, і про Помаранчеву революцію, і студентську революцію на граніті. Тому я сподіваюся, що разом із тими активностями, які пропонує міська влада, багато інших цікавих речей буде запропоновано і представниками бізнесу, громадськими організаціями, іншими установами, які у єдності солідаризуються із нашим рішучим кроком у контрнаступі за визволення України. Інформаційне і мовне визволення і деокупація України серед наших пріоритетів. І дякую за участь у цій презентації. Буду сподіватися, що наступні тижні будуть справді цікавими, пізнавальними і важливими для утвердження української мови як держави. Дякую.
Дякуємо вам, пане Тарасе, за вашу роботу, кропітку працю. Ми бачимо її результати. І я би е, хотіла передати слово пані Софії, тому що дійсно громадський сектор надзвичайно потужно, активно з самих перших днів війни відчув потребу, так, коли усі масово прагнули перейти на українську, і це була така, знаєте, теж як терапія, певна терапія, яка дозволяла нам всім згуртуватися, об'єднатися і зосередити свої зусилля там, де хто з нас був на тих фронтах, які працює, на яких ми працювали. Пані Софія, вам слово.
Дякую. В першу чергу хотілося б подякувати за те, що громадський сектор приймає сьогодні участь в такій важливій події. Ми цінуємо підтримку міста і всього, що відбулося з початку реалізації руху «Єдині». Нагадаю, що ми почали свій старт з квітня дві тисячі двадцять другого року. Скажу важливу цифру. За цей період майже двадцять три тисячі киян доєдналися до нашого руху, брали участь у просто розмовних клубах, доєднувалися до онлайн-курсів. Це велика цінна цифра для нас, також для нас індикатор того, що ми правильно рухаємося. Тому, знову ж таки, дякую вам за те, що ви підтримуєте реалізацію громадських ініціатив. Якщо говорити про тиждень до Дня писемності української мови, хочу сказати, що окрім форуму, ми також реалізовуємо наші курси, тому запрошуємо всіх. Будь-хто може, якщо ви в пошуковій мережі заб'єте «Єдині», доєднатися до наших курсів. Вони стартують кожного першого понеділка в місяцях, проте ви можете незалежно від дня місяця або доби місяця приєднатися, і наші активні волонтери вас підтримують і допоможуть в реалізації. Нагадаю, що вже понад сто тисяч людей не лише з України підтримали цю ініціативу і своїм прикладом перейшли на українську. Це для нас цінно. Якщо говорити про результати, то зараз в тридцяти містах України і у вісьмох країнах за кордоном відбуваються наші розмовні клуби. Якщо говорити про Київ, то нині реалізовується дванадцять локацій, де кожен киянин може відвідати розмовні клуби, знайти підтримку, оскільки наш е, проект – це не лише про освітню діяльність, це й про психологічну підтримку, яка дуже важлива в умовах війни. Тому ми запрошуємо всіх. Е, також запрошуємо на наш форум, е, який відбудеться двадцять сьомого жовтня в Мистецькому арсеналі, в рамках якого ми плануємо в першу чергу доєднатися до диктанту. У нас буде пряме включення також Суспільного. Напевно, це вперше, коли до громадського сектору прийшов такий потужний інформаційний канал. За це ми дуже вдячні. Окрім того, в нас плануються дві дискусійні панелі, на яких ми будемо говорити про мовне питання зараз в Україні, про мовне питання і про те, чи спілкуються українці за кордоном українською, і про те, як взагалі відроджувати бажання українців і не зупиняти цей процес, який зараз відбувається. Окрім також важливо, що в рамках диктанту, після диктанту у нас для учасників форуму запланована експрес-розбір з Артуром Пройдаковим на помилки. Це такий інтерактив, нововведення до диктанту. Сподіваємося, що це сподобається. Ми мали таку практику з Артуром раніше для інших колег. Це дуже цікавий процес. Також, окрім двох панелей, у нас запланована церемонія нагородження, відзначення подяками мовних активістів і тих людей, які, на думку Почесної експертної ради, заслуговують на цю подяку. Тому також, що важливо, весь форум буде трансльовано на Київстар Т Б, тому запрошуємо всіх дивитися. Окрім того, якщо журналістам цікаво, акредитація журналістів до форуму починається з двадцятого жовтня, проте зараз ви можете нам вже писати на пошту, ми всіх запрошуємо і будемо раді чекати.
Дякую дуже, Софія, дякую дуже, пане Тарасе. Якщо є запитання, ми готові дати відповідь. Я так розумію, немає питань. Я сподіваюся, що ця інформація буде корисна для киян, для містян, для всіх, хто хотів би наступного тижня взяти участь або розказати про наші заходи, які відбудуться саме з нагоди Тижня української писемності та мови. Дякую дуже. До наступних зустрічей.
Дякую вам.